Альянс банк випустив дебетну картку, яка дозволяє знімати готівку без комісій у будь-яких банкоматах України, переказувати кошти без комісії, як і за реквізитами, так і за номером картки, а також цей банк запровадив комісії за розірвання відносин з клієнтом. Якщо хочете дізнатись більше про переваги та нюанси цієї картки, то не перемикайтесь і додивіться дане відео до кінця. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні у нас огляд картки цільова від Альянс банку. Тож поговоримо, які переваги має ця картка та які нюанси можуть бути з Альянс банком. Розпочнемо з тарифів та переваг даної картки. У тарифі картка цільова ви можете відкрити рахунки у трьох валютах – гривня, долар та євро. Ця картка – це дебетна картка, і відкриття та обслуговування як і віртуальної, так і фізичної картки тут безкоштовне. І це насправді доволі непогано, адже зараз тенденція така, що банки переходять на модель, де лише віртуальна картка безкоштовна, а за фізичний пластик вже слід заплатити. Одна з основних переваг цієї картки – це зняття готівки у будь-яких банкоматах України без комісій і без лімітів по сумі чи кількості операцій на місяць. Такими тарифами на зняття гривні можуть похвалитись лише декілька банків. Окрім цього, по карті цільовій ви можете без комісій, без лімітів по сумі та кількості переказів здійснювати як і P2P перекази на картки інших українських фінансових установ, так і здійснювати безкомісійні платежі за реквізитами IBAN, як і на рахунки фізичних осіб, так і на рахунки юридичних осіб. І це, я вам скажу, дуже круто. Картку без комісії можна поповнити в касах Альянс банку чи в терміналах EasyPay. Зарахування P2P переказів з карток інших банків безкоштовне. Зарахування зарплати, стипендії, депозитів також безкоштовно. А ось зарахування переказів за реквізитами IBAN з рахунків, відкритих в інших українських банках, йде з комісією 0,5%. І це досить цікавий тариф. На зарахування P2P з карт інших банків комісії немає, а ось на зарахування переказів за реквізитами комісія є. Це наводить лише на думку, що Альянс банк, мабуть, прогнозує, що P2P переказів ставатиме все менше і менше, а переказів за реквізитами все більше. Можливо, Альянс банк знає про якісь нові ідеї чи плани НБУ, про які ми ще нічого не знаємо. Чи Альянс банк такий добрий і лояльний до клієнтів, які полюбляють P2P перекази? З часом дізнаємось. Якщо ж вам надіслали кошти з картки іноземного банку, то тут також є комісія на зарахування, і вона складає вже 1,9% від суми переказу. А тепер про нюанси цієї картки і нюанси Альянс банку. Разом із випуском картки цільова Альянс банк додав тарифи комісій за розірвання ділових відносин з клієнтом. Що це за комісії і коли вони нараховуються, я детальніше розповідав ось у цьому відео.
У порівнянні з іншими банками тут вони не такі і високі, адже комісія за обслуговування рахунку при припиненні відносин зі сторони банку, яка становить 1000 гривень, але не більше залишку на рахунку, списується лише разово в рік. Тобто, якщо банк вирішив розірвати відносини з вами і ви довгий час не надаєте реквізити, куди перекинути залишок з вашого рахунку, то лише тоді списується ця комісія у розмірі 1 тисячі гривень. А якщо ви не тягнете кота за одне місце і одразу надаєте банку реквізити, куди переслати залишок ваших коштів, то за такий переказ при закритті рахунку з вас пишеться лише 1,5% комісії від суми переказу, але не менше 100 гривень. Тепер трішки про сам Альянс банк. Минулого року щодо цього банку розгорівся скандал. Якщо коротко, то банк Альянс відмовлявся виконувати зобов'язання за гарантією, виданою одній з компаній Ігоря Коломойського для розрахунку за електроенергію, отриману від Укренерго. Власний капітал банку був менше 1 мільярда гривень, тому гарантійний платіж на суму 1,1 мільярда гривень перевищував його фінансові можливості. Попри те, що банк Альянс випускав і інші гарантії і бере участь у низці судових справ, пов'язаних з відмовою задовольнити вимоги кредиторів, акціонери Альянсбанку називають себе жертвами у цій ситуації. НБУ заявив, що стежить за ситуацією навколо банку Альянс і за необхідності вживатиме заходів. У травні минулого року Альянс банк навіть запровадив ліміти на вихідні перекази, і я, чесно кажучи, думав, що питання неплатоспроможності Альянс банку – це питання одного чи двох місяців. Але, як бачите, на вулиці лютий 2025-го і Альянс банк працює і випускає нові продукти. Веду до того, що влітку минулого року було дуже багато шуму щодо цього банку. Навіть були статті про те, що НБУ наче планує виводити цей банк з ринку восени, але, як бачите, цього не сталося. Альянс банк не входить до списку системно важливих банків, але вклади і кошти Альянс банку захищені фондом гарантування вкладів. Думаю, ця інформація важлива для багатьох і була корисною, тому перед розміщенням великої суми на рахунках в Альянс банку вам слід врахувати ці моменти та ризики. А якщо підсумувати, то сама картка дуже цікава. Безкомісійне зняття готівки в будь-яких банкоматах та безкомісійні перекази роблять цю картку ледь не однією з найкращих дебетних карт, які зараз є на ринку України. Незважаючи на те, що кешбек по цій карті не нараховується. Принаймні станом на момент виходу цього відео не нараховується. Маю надію, було корисно, а на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 у вашому гаманці, не витрачене надаремне. До нових зустрічей!